Роні, ти йдеш у натовп. Роні, ти потрапиш у клітку. Так. І сьогодні у світлі софітів Сара Шафер.
She's limped with ace deuce.
Міс Фінляндія – топ-модель і просто чудова дівчина, яка готова показати професійним гравцям, що вона теж уміє грати в покер.
Me and Mrs. Finland right now, heads up. I believe it's Ms. Miss, I'm sorry, Miss Finland. All right, see a flop.
So there's no Mr.
Сара вирішує розіграти таку цікаву руку, як туз
Finland, okay.
Time, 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 time.
двійка різних мастей, просто зайшовши колом у гру.
There's a 4 on the flop. Ronnie has bottom pair.
8-4 у Ронні Барда, і він одразу ж ловить пару четвірок на флопі.
Hi.
Ronnie, if you bust her on the first hand,
He bets.
Схоже, Ронні вирішує
35.
And Sarah raises with a straight draw.
атакувати першим.
Ронні, невже ти дозволив собі вибити таку прекрасну дівчину
You have something?
Yes, I do.
вже в першій же роздачі?
I believe you. I believe you. 30,000.
Але ні.
Yeah.
Сару не так просто вибити.
it's the way all my relationships start, with lies.
Вона робить рейз до 30 тисяч.
So Ronnie has called the raise and improves to trips on the turn.
Кол від Ронні.
Oh boy.
Дивимось терн.
Why are you checking? <laughs>
You raised me on the flop.
Дві четвірки на столі.
Так.
Ронні отримує тріпс і вирішує зіграти свою комбінацію повільно,
Num num.
She bets just over half the pot.
але Сара,
Ronnie, do not bust her before the swimsuit portion.
Сара, схоже, потрапила у пастку.
Raise, 155.
Він продовжує агресію зі своїм гатшотом.
155.
вона сповнена рішучості, так, вибити свого опонента з роздачі або зловити заповітну трійку на рівері.
She really should not be calling this.
І ставить
255.
She re-raises.
55 тисяч у банк.
What?
І це змушує Ронні замислитись.
Okay. I'm not used to those. Yeah. <laughs>
І він обирає рейз до 155 тисяч фішок.
Really, huh?
Чим? Відповість чарівна Сара.
255,000.
Yes.
Сара відповідає на 255 тисяч.
Ronnie calls, which means we're going to the river, and that means the cage is coming into play.
Оце так.
Очі Ронні стали круглими від здивування.
Hey, what was her special talent in the Miss Finland contest? Was it punting poker chips?
А ось тут Ронні зовсім не зрадів, побачивши таку
Board bricks out for Sarah. She has just ace high.
Check.
величезну ставку.
Він був радий побачити Сару, але не радий був бачити, як вона буде грати.
She's bluffed every street so far.
All in.
А Сара сповнена рішучості і не збирається здаватися.
And she shoves! She slides out the bluff card.
Це означає, що килим приходить.
Ронні зрівнює. Який у вас особливий талант, міс Фінланд Конт?
Oh my God! How is this happening? I thought it would be, I wanted to stay and play with you, Miss Finland.
Можливо, вона щось знає про рівер, але ні-ні, тут приходить шістка, жодної трійки і в її
I understand.
I know, I am.
руках повний непотріб.
Невже вона здасться?
10 seconds, Ronnie.
Wow, like that.
He's playing a time bank chip. He gets an extra 30 seconds.
Ронні знову знову грає повільно і робить чек.
The reason why Finnish reputation, right? I have a 4.
<laughs> He shows her his hand.
All-in від Сари? Ви можете в це повірити? 701 тисяча фішок відправляється в банк.
You have 5-4 or something?
Sick, sick bluff, kid.
Супер блеф.
I don't think you just raise a queen. I don't have a good queen.
Ронні не може повірити, що з ним
I can show both cards, right?
Absolutely.
відбувається. Це зараз.
Так, я б хотів пограти з тобою.
Slight floor from Sarah, but what does it mean?
Я хотів пограти з міс Фінляндія.
OMG.
Що ти робиш?
Ronnie must think she has it.
Ронні.
He's Considering folding this monster.
Поставити. Таймбанк, ти отримуєш 30 секунд.
And if he does, he's going in the cage.
Починає замислюватися.
He's requested more time.
Так, йому доводиться брати додатковий час, щоб прийняти рішення.
I don't know. How often do you play this game?
Він просто спантеличений, він просто розгублений.
Do you know I have a four here? What is going on here? If I fold this hand and they see this fold and you have like king, queen or something, it's gonna be the most embarrassing thing ever for me.
У тебе може бути п'ятірка, четвірка чи щось подібне.
You understand this, right? I don't have any time to think over this hand. I'm like nervous. I don't know what's going on.
Ну, у мене є четвірка, і він відкриває свої карти, показуючи, що зовсім не блефує
It's nice over there. 300, 500. Oh my God, 600.
5 seconds.
проти Сари. Це монстр. І якщо він це зробить, то піде ва-банк. Якщо Ронні програє з таким монстром, йому доведеться йти в клітку. Невже Сара зможе посадити Ронні до імпровізованої
Good laydown.
I needed to do that. I needed to do that because this is all about like bluffing.
в'язниці?
I needed to try that.
Це найобразливіше, що я можу зробити.
Oh, he's in the cage.
В той час, коли я думаю про бензин, я nervous.
I'm gonna remember this day forever.
За обличчям, за виразом обличчя Сари
And Gunther playing a hand.
Hey, Gunther, welcome to the show.
можна подумати, що їй навіть трохи шкода Ронні, що вона завела його в
Here comes Sarah.
Oh, sir, what do you got?
таку непросту ситуацію.
Ace deuce again?
І він скидає карти.
It's not fun to be in here, guys. Really, well, it's, you know, it's not that fun, so.
Сара показує свій блеф.
By the way, I don't think I'm
Ну що ж, Ронні, будь ласка, тепер йди в клітку.
taking a little time. Let me think.
No, think about it. Think about it. Don't make the wrong
Yeah.
Це просто неймовірний, неймовірний блеф.
decision. Use your time.
All right, I guess I'll fold.
Гідний суперпрофесіонала. У виконанні міс Фінляндія.
Bless his heart.
Це взагалі реальність? Питає Ронні. Це справді зі мною відбувається?
Who's raising my big blind?
Мені це не
Everybody.
Oh, everybody's trying to get it.
сниться?
Everybody's
Ну так, тут уже
Everyone.
raising it.
починаєш сумніватися, чи ти не спиш.
I'm the only one.
Counter with ace king.
Eugene folded. Let go.
Я його розумію.
And she folds it.
Я був щасливий, що не був на твоєму місці. О боже, мій.
It is now that Jean-Robert has 4 bet.
Та вже. Ось так вона показала всім, що блефувати
Jean Robert got two better hands to fold and one worse one to call. Well done.
можуть не лише професійні гравці.
He flops top pair.
Сара.
Ah, Gunther would have flopped two pair.
Так, я просто знала, що в покері найцікавіше це блеф.
Gunther!
Я вирішила, що обов'язково треба спробувати.
Sarah's betting.
Ну і ця спроба, скажімо, прямо так вийшла дуже вдалою.
I don't think she's going to get away with a bluff this time any more than Hartigan's going to get away with those shoes.
Зараз на короткому стеку Сара і Жан
White after Labor Day, for real.
I'll have you know that Winter White is in this year.
I'm almost back.
Ронні в клітці, а ми спостерігаємо ще один шалений блеф у виконанні
This is the last hand. I get back to get my revenge on these other sharks. Miss Finland.
Hey, Ronnie, where'd you park the car?
Сари.
Так.
Queen on the turn.
Гунар відкрився рейзом. Сара зробила трибет.
Sarah now with a piece of it.
Дивовижно, дуже плаский трибет розміром у 60 тисяч
And she's betting again.
Against any other player, I'd say probably should consider he might be outkicked.
з дамою і валетом різних мастей.
But against the Blufferator.
Так, рука досить сумнівна для такої ставки.
What?
Але, як ми вже з вами побачили, Сару не
He folds the best hand.
Yeah.
здатне зупинити абсолютно нічого.
You've got to be bleeping kidding me.
І Жан Робер робить нам 4 бет з тузом і трійкою
30,000, 32,000.
A raise from Jean-Robert with King Jack.
проти агресивної дівчини.
В той же час у грі ще два тузи та ще сильніші комбінації.
Sarah with 6-5 suited.
Але Карл скидає туз король.
She is in.
This is the fearlessness you get to play with when you realize that no matter what happens here, you're still going to be really, really, really good looking.
Очевидно, вона щось відчула, жіноча інтуїція підказала їй, що краще триматися подалі від цієї халепи.
Top pair for Jean-Robert, bottom pair for Sarah.
I'm sure it'll be enough for her to win this pot. Is she going to turn the blufferator back on?
No, she checks.
Сара, як ми бачимо сьогодні, не збирається здаватися.
Jean-Robert checks behind.
Вона просто колує. А на флопі з'являється єдиний туз, що залишився в колоді, і це приносить
Is now an 89% favorite.
Yes, fire up the blufferator.
Жану Роберу пару тузів.
Now she's betting.
У Сари знову нічого.
Jean-Robert calls.
Not working this time.
І вона вирішує атакувати. Причому як?
Jean-Robert with a lock on the hand.
Вона ставить у банк 205 тисяч фішок, отримує кол від Жана Робера. А поки Роні скаржиться на свою долю.
And she selected the value card.
Ми дивимося терн.
I think we might be seeing our first shark cage angle.
Дама приносить Сарі хоча б якесь співпадіння, і це мотивує її на наступну ставку.
She picks value and gets called. She can't go to the cage.
Вона відправляє в банк 350 тисяч. Уявити, що його можуть відкинути, але проти блефрейзера.
The old high routine again.
People don't talk when they're bluffing.
Що це таке, думає Жан Робер і скидає карти в пас.
She's never not bluffing.
Неймовірно, неймовірно.
She said hi.
Сара сьогодні просто розносить своїх суперників у пух і прах.
All right, I gotta look you up.
Непереможна.
Yeah.
Сара на цей стіл.
She said yay, that's
Так що я і сірка в маленькому смітті.
She said yay because she's a filthy, filthy angle shooter.
Продовжує дивувати. І ось ще одна роздача.
But <laughs>
І знову Сара Шапак проти Жана Робера.
Just a 5. I know what you're thinking, Jean-Robert. That was a bluff, and we should be putting Sarah in the cage.
Цього разу ми не бачимо її карт. Від цього інтрига ще сильніша.
Well, it's good you put the value card out there, because if you put the bluff card, you would have been in there.
You put the wrong card out there.
А
Yeah, I know. <laughs>
You're supposed to be in the little tank over there.
Джин Роберт ловить другу пару на флопі.
Soon, soon. <laughs>
Jean-Robert is the current chip leader, and on this hand, we're going in the tank with Jean-Robert.
Сара буде атакувати.
We'll only see his hole cards and play the hand from his perspective.
Так, у неї просто немає кнопки чек.
He's in the big blind. Tired Sarah is in the small blind.
235 тисяч вона легким рухом руки відправила в банк.
Well,
She limps.
Джин Роберт коліював, п'ятірка на терні.
What do we got?
7 deuce offsuit.
I recommend we check. Check and fold at our earliest possible convenience.
А, ось і чек тепер.
You know what? I changed my mind. Let's just fold now.
Цікава лінія розіграшу.
Well, second pair for Jean-Robert.
Відповідний чек від Жана Робера. Все вирішиться на рівері.
And this is why I wanted to fold pre-flop.
І це десятка пік. Але ми досі не знаємо, що на руках у Сари.
Here she comes.
And you have to call.
Ален і Сара.
He does call.
Вона виставляється. О, all in.
Maybe we'll get lucky and she'll have some total hairball again.
Вау.
She hasn't had a legit hand once.
І Джину зараз буде непросто.
5 on the turn, so still second pair for Jean-Robert.
З одного боку,
Board doesn't get any worse for us.
ми знаємо, що дівчина дуже агресивна, а з іншого боку,
Sarah slows down, she checks.
Totally fine to check behind.
у нас лише третя пара з дуже слабким кікером, з найслабшим кікером.
А на руку Сари навряд чи поставили б навіть найдосвідченіші букмекери.
Overcard is a 10, which is another overcard.
Адже вона абсолютно непередбачувана. Але Жан Робер
All in.
And Sarah shoves.
просить порахувати її фішки.
For the third time today. What?
Сума величезна.
We don't know her hand,
Рестарт години
There.
and we don't know if this is a value bet or a bluff.
всього 1 мільйон 70 тисяч. Та й банк уже не маленький.
Some excitement.
У мене найгірша рука в покері.
It's like when this girl learned English, they only taught her how to flirt and move all in.
7-2 різномасті, але це мав би бути легкий фолд, але я стану першою людиною в історії, яка зробить кол.
If you value bet this, you get a great place.
Jean-Robert calls.
Oh my God.
Sarah was value betting.
Я просто не хочу, щоб мене послали у Shark Tank, тому я б хотів бути
With what?
7-10, two pair.
вдома.
Beautiful, nice bet.
Сара з цікавістю спостерігає за роздумами опонента, ніби вона щось знає.
Raise coming. Sarah has ace-3.
Наперед.
I'm all in. Call.
Джин Роберт коліює.
A shove and a call.
It's her classic setup.
Сара.
Yeah.
Показує нам дві пари.
Yeah. That's it.
Неймовірна гра від чудової, талановитої, харизматичної, видатної Сари без перебільшення.
You too. <laughs> Neither one of us mean it.
Sarah's actually so far behind she could get lucky and still lose.
Kara's a 92% favorite to go through to the final after this hand.
Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші наступні серії. І удачі вам за столами!
Opportunistic flop. A king makes them both a straight.